Ти себе вже сто разів пропрацьовувала, купуєш навчання, ходиш до психолога, робиш практики, афірмації, а в житті нічого не змінюється. Знайомо? Бо є три рівні досвіду, які впливають на твою реальність, а ми працюємо найчастіше лише з одним. Перший рівень – це теперішнє життя, це твій щоденний досвід, як ти реагуєш, які рішення приймаєш, які страхи установки підхопила в дитинстві. Його легко пропрацювати, бо він перед очима. Другий рівень – це досвід минулого життя. Страх говорити не через маму, а тому, що в минулому втіленні тебе зрадили, принизили чи стратили за правду. Це глибока пам'ять душі, яку ніяк не зцілиш просто афірмацією. Третій рівень – це родовий досвід. Ти все робиш правильно, але в твоєму роду сім поколінь жінок боялися бути щасливими у стосунках. І ти ніби живеш не своє життя, бо в тілі чужий сценарій. І ти знову на граблях, бо працюєш лише з верхівкою айсберга, а суть набагато глибше. Минулі втілення, родові програми, голос душі. Хочеш розібратися глибше? У своєму телеграм-каналі одинадцять одинадцять я розкриваю всі три рівні з прикладами, історіями клієнтів і практиками. Переходь за посиланням в шапці профілю, твій глибинний шлях почнеться тут.